Вітаю вас, панове! Насамперед хочу попередити, що це відео не має жодного прямого стосунку до тих пророцтв Михальди, які були переказані у художній формі різними авторами і відповідні видання поширювалися у першій половині ХХ століття на території Чехії, Польщі та Української Галичини, попри те, що так звану Михальду також називали Сивілою. Пророцтво, про яке я хочу сьогодні розповісти, відоме мені вже відносно давно. Проте я не поспішав із ним ділитися із двох причин. Перша причина полягає у тому, що знайшов його не на мові оригіналу, але у варіанті, адаптованому до сучасної грецької мови. Друга причина полягає у тому, що у даному тексті пророцтва є один рядок, який викликав раніше у мене сумніви в тому, що він повністю відповідає оригіналу. Це другий рядок другої строфи. Але у світлі досліджень, які відображені в моєму попередньому відео, ці сумніви розвіялися. Дещо пізніше поясню, чому саме. Проте, перш ніж я розпочну цитувати дане пророцтво, неймовірно цікаве відразу із позиції кількох важливих аспектів, я хотів би кілька слів сказати про його джерело – давньогрецьку Сивілу. У науці вслід за грецьким істориком Павсанієм цю пророчицю прийнято називати Еритрейською Сивілою Герохвілою. Як пише Геракліт, у Греції славились своїми пророцтвами не лише Еритрейська, але й Фригійська та Гелеспонська Сивіли, пізніше стала відомою ще й Кумська Сивіла. Жила Еритрейська Сивіла на острові Самос, а місто Ерітра у Малій Азії на узбережжі було її резиденцією. Ось такі руїни залишилися від цього міста. І слава її перевершувала славу всіх інших пророчиць давньої Греції. Так що її портрети зображували навіть на монетах, що ми й бачимо на скріні. Ця монета викарбована 46-го року до нашої ери, коли живий був ще Юлій Цезар, а вся Греція належала Римській імперії. Герохвіла – це саме та Сивіла, яка залишила по собі дуже детальне пророцтво про страсті Христа, про відкуплення людства Христом, про Божу природу Ісуса Христа та про Воскресіння Ісуса Христа, про що я згадував в одному з попередніх відео, де мова йшла про всі такі пророцтва. Сучасний грецький історик церкви, скрін із публікації якого перед вами, пише на цю тему так. Від першого століття після Христа до сучасності було 8 святих християнства, які у своїх оригінальних творах, а не в псевдонаписаних, визнали Богом натхненними за своєю природою пророцтва грецької Сивіли.
тобто так званої Сивіли з Еритреї. Це 8 святих: апостол Павло, святий Климент Олександрійський, святий Юстин, святий Августин, святий Константин Великий, святий Теофіл Антіохійський, свята Катерина та святий Никодим. Кінець цитати. Тут можна додати, богонатхненність пророцтва Еритрейської Сивіли свого часу визнавала і вся Західна церква, проте можна судити за зображенням цієї сивіли в розписі Сікстинської капели пензля Мікеланджело. Але мене посеред її пророцтв особливо зацікавило ось це, яке ви бачите на скріні, записане сучасною грецькою мовою, яка істотно відрізняється від давньогрецького діалекту архаїчного періоду, яким греки розмовляли у VIII столітті до нашої ери, коли жила ця сивіла. Отож маю надію, що переклад зроблений правильно, адже поеми Гомера написані первинно також архаїчним діалектом, і переклади їх досить добрі. А з грецької і української мови переклад буде таким. Скіфія встане, країна північна колись, і стане вона для народів усіх порятунком. Горя спочатку немало зазнає вона, і бід від тиранів обох, що між часом народження їх 40 років. Лише потому в ній прийде володар великий в усім, мудрий у всьому Юпітера славний нащадок. З попелу в світі відродиться вік золотий, агнець із левом його принесуть для народів. Як бачимо, це пророцтво виголошене у художній формі, а тому з першого погляду не все у ньому є зрозумілим. І з першого погляду здається, що воно не обов'язково відноситься до нашого часу, а для декого навіть здаватиметься, що України взагалі це не стосується. Отож проаналізуємо дане пророцтво за його фрагментами. Фрагмент перший. Скіфія встане, країна північна колись, стане вона для народів усіх порятунком. Велика Скіфія – це територія України у її етнічних межах, від Сяну до Дону. Північною країною вона названа, тому що Україна знаходиться на північ від Греції. Наступний рядок про Скіфію, яка стане порятунком для всіх народів, перегукується із пророцтвом Божої Матері, виголошеним у третій Фатімській таємниці. Порятунок для світу, ліки від світових виразок прийдуть з України. Я вже не раз цитував це пророцтво із посиланнями, тому не буду ще раз давати посилання. І перша висока цінність даного пророцтва полягає у тому, що воно повідомляє, коли це станеться, повідомляє такими словами.
Горя спочатку немало зазнає вона, й бід від тиранів обох, що між часом народження їх 40 років. Всі ми знаємо, що найбільше горя зазнала Україна від такого тирана, як Сталін, який народився у 1878 році, рівно за 100 років до Зеленського. Але через 40 років після Сталіна, тобто у 1918 році, не народився жоден тиран, який би приніс багато горя Україні, і вже такий теоретично можливий тиран не зможе принести їй горе у майбутньому, позаяк у віці 106 років важко принести горе якійсь країні. Таким чином ми з'ясували, що тут мова йде не про Сталіна. Проте через 60 років після народження Сталіна народився Леонід Кучма, який позбавив Україну її ядерного потенціалу і зробив таким чином стратегічно незахищеною. І цим він створив першу важливу передумову для розв'язання нинішньої війни Російської Федерації проти України. Отож подумаймо, чи не народився якийсь президент України через 40 років після Кучми, тобто у 1978 році. Одного такого ви знаєте. Це Володимир Зеленський, який дійсно народився 1978 року і незахищеність кордонів України довів до повного завершення, якраз перед повномасштабною війною. Довів таким чином, що ворог миттєво захопив половину півдня України за кілька годин. Отож те масштабне горе, яке мала зазнати Скіфія, тобто Україна, за цим пророцтвом, це і є нинішня війна, яка була б неможливою, якби Кучма та Зеленський не були президентами України. Розглянемо також наступний фрагмент пророцтва. Лише по тому в ній прийде володар великий усім, мудрий у всьому Юпітера славний нащадок. У попередньому відео я нагадував вам пророцтво Рігорда із Сен-Дені про наймудрішого чоловіка зі Сходу, тобто з України, яка є на схід від Франції. Раніше, коли я цитував це пророцтво, мене запитували, а де докази, що це буде наш президент? Прямих доказів тоді не було, були непрямі, але тепер ми маємо прямі докази. При цьому залишаються найменш зрозумілими ці слова пророцтва: «Мудрий у всьому Юпітера славний нащадок». Чому нащадок Юпітера, а в оригіналі нащадок Зевса? А тому, що грецька міфологія розглядає сколотів наших предків як нащадків Геракла, який вважається у них сином Зевса або Юпітера, як Зевса називали римляни. Прочитайте книгу четверту історії Геродота і там про все це дізнаєтеся.
А крім того, що існувала астрологічна традиція, відповідно до якої в античну добу люди, народжені під планетою Юпітер, яку навіть нинішні греки називають Зевсом, вважалися нащадками Юпітера. І тут слід згадати пророчі слова Нострадамуса із 73-го катрена 10-ї центурії про великого реформатора або великого місіонера. Нинішнє, порівнюючи його з минулим, буде судити великий юпітеріанець. Тому важко сказати, у якому із цих двох значень Сивіла називає нашого наступного президента нащадком Юпітера. На мою думку, в обох цих значеннях. Адже це буде етнічно чистий українець без домішки крові чужинців, тоді як українці – нащадки сколотів, а відтак в очах давніх греків українці мали бути нащадками Зевса, тобто Юпітера. І водночас у пророцтві Альберта Великого великий реформатор названий стрільцем і левом в одній особі, а стрілець – це зодіакальний знак Юпітера. Також і Ванга називала наступного президента України стрільцем. Отож все збігається. І в нас залишився останній фрагмент, який звучить так: «З попелу в світі відродиться вік золотий, агнець із левом його принесуть для народів». Тут слід нагадати, що за грецькою міфологією колись був золотий вік, люди не знали війни і бідності та не знали занепаду моралі. Вираз «золотий вік» бачив у своєму видінні Йоанн Кронштадтський, бачив його як надпис, під яким стояли слова на короткий час. Тут йде мова про відродження гармонійного суспільства, побудованого на духовних основах. Але нас найбільше цікавить останній рядок. Агнець із левом його принесуть для народів. Це може бути неправильний переклад, і в оригіналі може бути так: Агнець лев його принесе для народів. Знаємо бо, що агнець і лев – це епітети Ісуса Христа, які знаходимо в книзі Апокаліпсису. Це такі вислови: лев із коліна Юдиного і агнець заколотий за гріхи світу. Але цілком можливо, що у перекладі помилки немає, позаяк у пророцтві святого Альберта Великого сказано: «Лев-стрілець відновить царство леву з коліна Юдиного», і сказано це про великого реформатора. Якщо інтерпретувати цей рядок в останньому розумінні, то він означає, що великий реформатор принесе золотий вік народам за допомогою Ісуса Христа, Агнця Божого, що в принципі відповідає дійсності, позаяк наступний президент буде лише знаряддям у руках Небесної Церкви, знаряддям, яке виконуватиме Божу волю.